Якщо ви думаєте, що ви не винні в ДТП і вам не потрібен адвокат, то ви можете помилятися. Поясню чому. До того часу, поки немає рішення суду про встановлення вини іншого учасника, і таке рішення суду не набрало законної сили, до того часу не можна беззастережно говорити, що ви є потерпілим в ДТП. Тому що лише суд встановлює наявність або відсутність вини в діях того чи іншого учасника. Тому пам'ятайте про можливі ризики, що з потерпілого роблять винуватого, а з винуватого роблять потерпілого. Якщо по вашій справі ще немає рішення суду, яким визнано іншого учасника ДТП винуватцем, тоді приходьте до наших адвокатів на консультацію, ми проаналізуємо вашу справу, проаналізуємо всі ризики і пояснимо, як вам правильно діяти конкретно в вашій ситуації. А щоб більше дізнатися корисної інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону 067 42 67 30 або через наш сайт.